мені, Будь ласка. Будь ласкочка. А з чому? А чому? Жінки А? витрачають. Які то і, і роблять, що витрачають? Стільки грошей на масажі, mm -hmm. лазерну гривень. духи від половиною тисяч гривень. Косметику. Від 500 баксів 100%. Рима. До, же. Днівні. Ночні. Тут самі придумали собі оце днівні нічні <с. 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 тренування. 12-13 тисяч греш Плаття, костюми. Карпочка умиляється. Джинс Терпетки, прокладки. Ну теж є днівні, нічні, місячні, бля. Топи. Фуєпи, бля. І все одно собі не подобаються. Бля. Ну. А чоловіки. Там все дуже просто. Ну просто є джинси. У мене шорти. Якась. А, дай Боже. Дай Боже. А, чиста футболка. Не на цей раз. Один засіб. Близько. Він є і гелем для душу, він є і кремом для тіла. Він є все, він наше життя. Він є і шампунем для волосся. Вони живе і процвітає той, хто то придумав. Вони ідеальні. Духо ідеальні. Я І в них все добре. Отут пройопчик на рахунок добре. Ні. Є моменти. Можливо, навіть їх більше ніж ви собі уявляєте, просто ми цього не говоримо. Скажіть мені, будь ласка, будь ласка, що то за несправедливість в цьому світі? В цьому світі вообще все несправедливо, так що тако легонько собі розслабилась. Чи то горіто, чи то маргаріта у жінок проблеми з головою? От після таких слів я завжди говорю, ми цього вам не казали. Ви самі говорите, а потім звинувачуєте нас, що ми вам таке сказали. Чому вони не такі? М?